дванадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Музеї історії міста Кам'янське відбулося урочисте відкриття фотовиставки портретів матерів загиблих воїнів «Ось мати твоя». Пройшло чотири роки. Дуже багато змін відбулося в житті кожного з нас і країни загалом. А самі портрети тепер знаходяться у приміщенні ГО «Родини загиблих героїв міста Кам'янського». У спеціальному репортажі до Дня матері наші журналісти поспілкувалися з матерями воїнів та організаторкою фотовиставки, де кожен портрет говорить про себе без слів, є своєрідним індикатором пам'яті та нескореності материнської любові перед найтяжчою втратою.
Сьогодні їх двадцять вісім. Фотопортрети гарно вбраних українських жінок у намисті. Хтось у хустці, хтось у вінку, а дехто простоволосий. Але всі як одна, єдині у своєму горі, яке забрало у них найдорожче.
Слова «Ось мати твоя», назва виставки, це є слова зі Святого Письма. Ці слова сказав Ісус, коли помирав на хресті до свого учня. Він сказав про Марію: «Ось мати твоя». Так? І ну, у мене така виникла асоціація, що от матері, які, в яких загинули сини, вони певним чином стають нашими матерями. Так? Немов би ці сини кажуть, ось тепер це ваші матері, так? Дбайте про них.
Ідея фотовиставки виникла у Марії одразу, як і назва. До моральної підтримки та подальшого сенсового наповнення долучилася голова громадської організації родини загиблих героїв міста Кам'янського Олександр Самойлович, директорка музею історії міста Кам'янське Наталія Буланова та, звісно ж, головні героїні – мами. Після дискусії вирішили, що кожна із матерів обере ті слова, які близькі для неї, і потім будуть розміщені біля фото сина.
Мене також вразили слова матерів про своїх синів, і я побачила, що кожна мати – це є насамперед особлива жінка, неповторна, яка має тільки свій унікальний спосіб сприйняття, і також спосіб, в який переживають цю втрату, є також різний, бо кожна людина є особлива. І раджу всім відвідати цю виставку, подивитися ці світлини і прочитати ті слова, які матері пишуть про своїх загиблих синів. Це дуже глибокі слова і вражаючі, і вони якраз створюють найбільшу цінність цієї виставки, на мій погляд.
З моменту ідеї до процесу її реалізації пройшло небагато часу. Фотосесія відбувалася влітку в приміщенні музею історії міста, а світлини – справа душі та професіоналізму фотографа Володимира Саворонова.
Всі костюми привезла до нас така пані Олександра Герасимова. Вона з Полтавщини спеціально приїхала до нас зі своїми костюмами, щоб надати їх на цю фотосесію. І тому ми все Робили це в один день. На наряди матері одягали, фотографувалися і перед тим ще трошечки їм макіяж робили. В нас є така візажистка Маргарита Сугако. Вона зараз, здається, за кордоном, але працювала довгий час в Кам'янському. Вона також погодилася на благодійній основі допомогти.
Дизайнер фотовиставки Сергій Красов на той час був працівником Центру поліграфії, а сьогодні проходить службу в Українській добровольчій армії.
Насправді, в позаробочий час і вночі він займався обробкою цих світлин, і я висловлюю йому дуже велику вдячність. Він уже за ці роки став нашим другом, насправді, і почалася наша дружба саме з цих світлин, з обробки цих світлин. Дуже велика праця була його вкладена в це. Так, кожна літера, кожний міліметр вправо чи вліво, чи світліше, чи темніше. Тобто настільки було дуже багато праці.
На жаль, не всі матері на фотопортретах живі до сьогодні. Відійшла у вічність до сина Людмила Бородай.
Я коли дивлюся на ці портрети, то бачучи цю маму Бородай, пані Людмилу, то думаю, що дуже добре, що ми цю пам'ять зберегли, так, тому що вона вже також відійшла, вона також вже померла, так, так. А от пам'ять про те, що, що була така фотосесія, і вона ще тоді могла прийти і сфотографуватися, і це є така пам'ять для історії, для майбутнього, ну також воно таке цінне і важливе.
Нам вдалося поспілкуватися із трьома матерями. Всі вони втратили синів на Донбасі ще до повномасштабного вторгнення. Такі різні зовнішньо, на духовному рівні завжди одна одну підтримують. Та й на виставці їх фото майже поруч. Першою погодилася поспілкуватися пані Лариса. Жінка зізнається, що біль через втрату сина Миколи, військового дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», не вщухає. Повертаючись до теми фотовиставки, свою участь оцінює позитивно та ділиться враженнями і вдячністю.
Хороший п- проект был, очень хорошо задуманный, очень все хорошо было подобрано, конечно. М, Мне понравилось. Э, Костюмы подбирали, чтобы кому-то подходило все.
Які були перші відчуття, коли побачили вже ваш портрет готовий?
Было очень красиво, конечно. Мне очень понравилось. Очень хорошо все. И хороший портрет получился. И вообще не только мой, а всех мам. Очень красиво было все сделано. Оно дает какую-то разрядку, какую-то Немножко на душе легче.
Для Валентини Іванішко пропозиція взяти участь у фотовиставці була раптовою, адже незадовго до того вона втратила сина Олександра, військовослужбовця дев'яносто другої механізованої бригади.
Ще, звісно, боль дуже велика була. Мені нічого тоді ще не хотілося, ну, ну согласилася. Я дивилася, ну як, не іменно на свій портрет, я дивилася в общем, що було дуже гарно. А на свій якось я навіть не обратила сразу внимання всього. Мені було якось воно ще, ну, не так, як хотілося. Цей час вже дивишся, обращаєш внимання на все, придивляєшся, а тоді якось навіть не обращав на це внимання.
Ольга Кирилюк – мама військового двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Василя Кирилюка, який загинув у віці двадцяти дев'яти років під Дебальцевим. Згадує, коли запропонували взяти участь у фотовиставці, погодилася одразу.
Я в школі була в самодіяльних гуртках, і ми ставили виставки. Я грала Солоху. І то в мене такий образ, якби Солохи. У мене навіть син завжди, я тільки що кажу, от Солоха. То він мене завжди питав: мама, ти мама Оля чи ти мама Савоха? Я говорю, я мама Оля, а чого ти кажеш, що ти Савоха? Всі портрети вийшли гарні, образи всі гарні, наші україночки, ну я думаю, що самі найгарніші.
Пані Ольга стверджує, що попри тяжке горе мистецтво має бути в житті людини, як і тяжіння до прекрасного.
Рану у матері в серці не загоїть ніколи, але мистецтво – це, ну, якби розрада наша, ну, якось трохи скрашує наше життя. А рану, вона якби пригоюється, але зовсім не загоюється. Це рана буде назавжди, бо це наші діти, а мистецтво повинно бути, повинно бути прекрасне. От, горе горем, а прекрасне повинно бути.
За словами організаторки фотовиставки Марії Пагулич, проєкт «Ось мати твоя» триває. На жаль, у Кам'янському через повномасштабне вторгнення дуже багато матерів, які втратили своїх синів-героїв, тож поступово планують розширювати виставку новими портретами. Концепція залишиться тією самою, щоб майбутні портрети гармонійно співпадали з уже розміщеними. Скільки ще буде портретів, невідомо, але знаємо точно, на них будуть зображені красиві, колоритні українські жінки, матері з мудрістю і болем в очах, єдині у своїй силі, адже продовжують жити, бо так би дуже хотіли ті, хто дивиться на них із фото на іншому боці стіни.